Я працюю в енергетиці два роки. Я відчуваю відповідальність перед людьми, тому що я є частиною тієї системи, завдяки якій в людей є світло. Енергетики – це швидкість, відповідальність та винахідливість. Коли я дізнався, що у Львові потрібна допомога, ну, я відразу погодився. Була воронка від вибуху, згорілі та зруйновані трансформатори, поплавлені кабелі, вибиті вікна. Ми зібрались, обсудили план робіт та почали робити, і в процесі зрозуміли, що все можна подолати та відновити. В нашій роботі головне – це уважність та сумлінність. Кожен з нас знаходиться на своєму місці. Я на це вчився, я це вмію, в мене це гарно виходить. Це мій обов'язок перед країною – робити свою справу. Це допомагає людям залишатися зі світлом. Я розумію, що попереду багато роботи, бо ворог продовжить бити по нашій енергосистемі, але ми вже знаємо, що робити, та не раз це робили. Все буде Україна, а у всіх буде світло.